Конечно, знает гимн Советского Союза.
Коротше новини. Росіяни знущаються над нашими полоненими. Відео катувань українських військовополонених шириться соцмережами. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, зазначаючи, що, ймовірно, подія сталася на Харківщині. На кадрах видно побиття, приниження, погрози та імітацію розстрілу українських бійців. Женевська конвенція закріплює у міжнародному праві норми щодо гуманного ставлення до полонених. Натомість для РФ катування – це вже звичайна справа. І це черговий доказ грубого порушення міжнародних прав із боку окупантів, наголошує омбудсмен. Дмитро Лубінець звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН з проханням зафіксувати злочин, задокументований на відео. За його словами, світ має рішуче реагувати, щоб притягнути Росію до відповідальності. Інакше право сили остаточно візьме гору. Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.